Друзі, вітаю! двадцять перше червня, слава Україні!
Героям слава.
І так, друзі, пройшло два дні, як ми поставили бджоловидалячі, і ви питали продемонструвати, як вони будуть робити. Ми вже показували, коли з ними працювали прошлі роки. Е, нас цей результат задовільняє. Є некоторі нюанси в період підстановки його. Е, в один час вони скоріше сходять, в другий час пізніше, ну і тому подібне. Ну, по великому рахунку, е, це все рівно краще, ніж брати та стряхувати бджолу. Тим більше, от бачите, я трішки спиною маю проблеми зараз в поясі, і стрясувати пчолу зовсім мені не по кайфу. І зараз продемонструю. Ми вже декілька сняли, ті, що підставляли. І по великому рахунку основна часть, основна часть бджоли тут гарно зайшло.
Да. Угу.
От не намного більше залишає, ну, просвіти машину. Щоб не навернувся зараз. Так що дуже вони гарно працюють, і це два дні.
Угу. Да.
Е, замітно було, що якщо ставити їх потім пізніше, вже в кінці серпня, на початку, ну, я не пам'ятаю, коротше, в прошлому році ми поставили вже на послідніх, не знав, що то було, чому, по якій причині нам треба було їх зняти, чому ми їх туди не зняли. Ну, коротше, все було пізніше, ніж зазвичай. Якщо основну масу ми знімали в перших числах е- серпня, а навіть в останніх числах липня, то якісь ми знімали трішки пізніше. І от туди було замітно, що туди виходять... А, то, мабуть, стар... виховательки були, да, Машенька?
Майже.
А в виховательках, можливо, до хрена пчоли, і за то і тяжко виходить. Ну, коротше, неважливо. А так, два дні, все, можеш це брати, спокійно нести.
Угу.
Навіть при об'ємі сто корпусів, якщо там буде, ну, бджоли, нехай навіть буде літрова банка, це не причинить великого дискомфорту. А сім'я виглядає так. Тут, звісно, треба дивитися ще, щоб маточка не, по... не попала на сюсю, ну, не залишилася на видалячові, а ми, щоб її не стрясли. А, забули взяти ганіманку.
Угу.
Ганіманівську решітку. Ну, покажи.
Угу.
Yes. Мама, решітку де?
І так, друзі, сняли. І ставимо на місто ганеманівську решітку. І ставимо е, нужний нам е, магазин для наступного сезону. Це нуклеусна рамка. І вона нам нужна в великому об'ємі на наступний рік. І нам зараз то треба відбудувати, е, залити кормами, так як, скоріш за все, прийдеться годувати, щоб вони то все залили і запечатали. Якщо в цьому випадку гарно попрацювали, і це все ж таки мед, ну, можливо, з якимось відсотком, звісно, і сиропу, але з невеликим, так як цього року доволі, скажімо так, медовий рік. Прополіс чистий. Е, так тут майже все ж таки прийдеться, а не буду я це чистити, майже все ж таки прийдеться заливати їх. Так що, друзі, от такий результат. Е, буду відвертий, можу сміло рекомендувати вам такі корпуса, ой, такі видалячі.
Угу.
Но о, ці видалячі, зрозуміло, що не подойдуть на всі типи улів. Е, от я зараз столкнувся з проблемою, що якщо ми будемо переходити на е, все на нуклеусний корпус, на нуклеусну рамку, так там у нас виходить, е, цей діаметр не встане в тот корпус. І, звісно, воно не буде там працювати тільки із-за того, що діаметр більше за корпус. І, скоріш за все, потрібно нам ще буде випробувати оці робуси від Нікота. Вони такі ромбами йдуть. Скоріш за все, треба буде їх ще їх купляти. І вже, якщо будемо працювати все ж таки з тим типом вулика нуклеусний, щоб потім знімати медові корпуса, котрі їм на зиму не нужні, потрібно буде, мабуть, перейти на другий видаляч. Но як тема дуже цікава, дуже гарна, дуже облегчає роботу. Два дні пройшло, все вийшло і, і, і все. Сняти корпус, поставити видаляч, знову його покласти і потім на друг, через два дні прийти його забрати. Це вроді би маніпуляції більше. А якщо просто прийти і попитатися забрати корпус, ну, хоча там маніпуляція буде більше, так як кожну одну рамку треба буде взяти і стряхнути. Коротше, дуже, дуже гарна річ. Все, на цьому будемо завершити. Слава Україні!
Героям слава.